Вітаю! Гляну таке зараз вам питання, в яких ви енергіях. Не в нега... не негатив, а просто в яких ви енергіях. Подумайте про себе наразі на часі, в яких ви енергіях. Давайте подивимось таке питання. В яких ви енергіях? Щось дуже у вас енергії важкі, чомусь. І знову десятка. О, дві десятки. Ну ви виходите вже з цього. У вас важкі якісь енергії дуже, якісь, ну, десятка мечів, це дуже важка енергія. Але воно щось у вас закінчується. Тобто оця десятка мечів, оце, що хтось там влазить в ваш простір, чи якийсь там, ну, що, ну, дивіться самі на цю карту, яка у вас енергія, важка. Але ви вже з цього виходите. Це кінець, дві десятки. У вас щось закінчується, щось нехороше у вас закінчується. А що вам робити? О, їдь до, дивіться, яка гарна карта, дев'ятка пентаклів. Ідіть до храму, ідіть до цього світла, ідіть до цього білого гарного дому, до світла своєї душі.